Знову розпочинаю з цієї роботи. Друзі, усім привіт-привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Звати мене Іра. Сьогодні ми з вами продовжуємо вишивку у квітні місяці, яка, мені здається, буде переходити у травень. Нічого страшного в цьому не бачу. На ваших екранах ви можете подивитися, скільки я вже зробила хрестиків за той період, коли ми з вами востаннє бачили. Щоб ви не передивлялись моє відео, цього разу я не забула і зробила вам світлинку. Додаю зараз вам до цього відео, якщо ви вишиваєте, відволікайтесь, подивіться, дівчатка та хлопці, що у мене виходить. Мені здається, непогано я вже просунулась. Потихесеньку ось тут я завершила ось ці розові відтіночки. Знімаю цього разу також, як і останнього, з рук. Не хочеться мені вішати камеру на штатив, тому як є, крім цієї роботи, радужного павича, нагадаю вам, я ще буду вишивати, дівчатка, іншу роботу. Ось так вона виглядає, якщо подивитися. Не буду, звісно, нічого вам розпялювати. Дуже цікавий сюжет, такий яскравий, соковитий. Як ви бачите, зелені кольори я вже майже повишивала. Далі переходжу ось сюди, ну, тобто потихесеньку, помалесеньку. Навіть сьогодні була вже в садочку, вспіла посадити карликову будлею. Це такий є кущ, котрий я декілька разів вже саджу, він в мене то вимерзає, то сохне, то війна. Я ніяк не можу з ним помиритися, подружитися і, знаєте, хочу цього разу, щоб все ж таки він в мене прижився. Це новіночка двадцять другого року, це такий дуже цікавий кущ, але про нього ми з вами поговоримо на моєму квітковому каналі. А зараз я хочу вам показати, що я буду ще вишивати, крім ось цих хрестиків в цьому сюжеті. Я вирішила подивитися на мої плани, котрі я робила, якісь там планувала на двадцять третій рік. Звісно, вам нічого не показала. Якщо, дівчатка, дуже-дуже цікава, то обов'язково ставте мені до цього відео лайки, дізлайки, якщо вам воно не сподобалось, а краще лайки. І я буду дивитися по статистиці, якщо їх буде більше двадцяти, то обов'язково вам покажу, що я тут запланувала. Тобто я нанесла всі мої думки на бумагу у мій блокнот. Якщо ви також, дівчатка, не дивилися, який в мене блокнот та що да як, якщо не забуду, полишу вам посилання на мій планер, де я трішечки щось там нотую. Мені здається, я березень, квітень точно нічого не нотувала, бо в мене не було ніякого бажання, в мене таке саме є. Тому я люблю недатовані з цього приводу сторінки в планерах, в блокнотах, і мені це дуже-дуже допомагає. Але хочу вишивати ось цього дідуся, все ж таки хочу, щоб він нам приніс якусь радість. Подивимося, так воно буде чи ні. І я в квітні, коли квітують тюльпани, інші рослинки, а саме вже, дівчатка, флокси квітують. Давайте я вам покажу також зараз на світлині, яка це краса. Флокс шиловидний я маю на увазі. А я буду вишивати ось цього дідуся, тобто новорічну іграшку. Зветься цей наборчик «Свято наближається». Бачите його розміри. Це, дівчатка, торгова марка кольорова, зроблена в Україні. Тобто це такі наборчики, котрі випускає наш виробник. Якщо вам треба, ось дивіться ку ар-код, заходьте до них на сторінку, вибирайте собі набори, і ви бачите дуже-дуже добре, що входить саме в цей набірчик. Муліне Д М С і навіть якийсь додатковий декор. Ну, мені здається, мабуть, буде це ось ця паварозочка. Ну, щось мені так здається. Гуде сирена, знову сирена. Ну, що, продовжуємо вишивати. Ми нарешті виздоровили, у нас вже нема ніякої температури, тільки трішечки слуху ще нема після хвороби. Десь, мабуть, це, мені здається, якийсь такий ефект побочний, де трішки в мене негаразди зі слухом на праву сторону. Але подивимося, як воно то буде, і замітила, що воно не є добре. Уявляєте, зіру нема, слуху нема, взагалі все погано. Я в шоці, правда. Ну, давайте, це я так пожартувала трішечки. Дуже-дуже мені хочеться розпочати з цього красення. Зараз все ж таки вдягну цю камеру на штатив і хочу з вами порозглядувати, що тут є в цьому наборчику, подивитися, бо я ніколи не вишивала ось цю саме торгову марку, ну, тобто їх сюжети. У мене наборчик ось цей, як ви бачите, я тримаю його в руках уперше. Вирішила, що треба його вишивати. Чого він у мене лежить? Ну, от скажіть, тут всього того розміру буде, бачите? Ну, тобто десь приблизно на тиждень мені праці і буде в мене ось така краса. Подивимося, так воно буде чи ні. Можливо, менше, можливо, більше. Можливо, я потім відкладу, бо я так люблю робити, розпочинаю там до сімдесяти відсотків щось вишиваю, все кайфую, а потім, знаєте, так і відкладую. А можливо, там і до вісімдесяти відсотків. Ну, тобто, у мене це нормально, нічого страшного в цьому не бачу. Не вишию Зараз вишью потім. Тобто, все одно я це все вишью. Але давайте новорічну іграшку за ось таким артикулом ми з вами будемо зараз роздивлятися. Зроблю такий міні-огляд, можливо. Чого кажу саме так, тому що мені дуже-дуже це все цікаво робити в одному відео. А можливо, я зроблю щось окремо. Подивлюся, як воно там вийде, що мені тут придумається, нагадається. Ну, скоріше всього, в цьому відео викладу все разом. Так що не зволікаємо і вишиваємо. А поки я хочу вам показати, що в мене там в садочку квітує. Розпочинаємо роздивлятися з цієї сторони, як ви бачите, все стандартно. Ось така липка клейова ось ця стрічка. Я їх дуже не люблю, але як є. Так, що ми тут бачимо? Плотний такий картон. Він, бачите, ось блікує. З цієї сторони нічого особливого. Вау! Вау! Так, інструкція. Ось така інструкція, дівчатка. Малюночки, подивіться. Нічого собі. Бачите, більше іграшок тут. І я така, знаєте, трішки зависла. Ну, сьогодні в мене світло буде не дуже, але нічого страшного. Я думаю, так, з зворотньої сторони нічого, звичайний білий лист. Так, то, що ми з вами бачили, ось така схема. Подивіться, дівчата, яка вона крутезна. Вона крупна, ну просто шик-блеск. Так, Д М С йде по номерам, тобто прийдеться розбирати, розуміти, да, ви по карті, якщо полишаться ниточки. чотирнадцять, друзі, кольорів, бекстіч є в одну нитку.
Тобто схема проста, нічого особливого. Мені, знаєте, що до вподоби? Що ось оці всі ниточки окремо йдуть ось в такій упаковці. Так, оці я дуже люблю оці пакети, ну чого не можна зробити оці пакети, як ідуть в Мілхіл, класти оці всі, оці всі ниточки. Або взагалі не кладіть, да? І теж нормально буде. Так, йдемо далі. Кольори на двох планшеточках, дівчат. Кольори, друзі, симпатичні, подивіться. Щось такі коротесенькі. На двох планшеточках все ось підписано. один, два, три, чотири, все зрозуміло. Ну і головне, дівчат, пластикова основа. І саме, о, отут дуже добре, бачите, оце пакетик. Гляньте. Пластикова основа, невеличка зовсім. Ой, робота буде, як я люблю розміром. Супер. Ні, треба її не відкладати. І ще знаєте, що мені до вподоби? Що з цієї сторони, подивіться, ось цей дідусь, коли так вирізаєш, навіть такі є дівчатка, я не знаю, буде вам видно чи ні. Подивіться, бачите, де його чоботі, видно ось ці всі смужки для вирізу. Мені здається, це круто. Ну, подивимося. І ось цей, бачите, декоративний момент, декоративна ця стрічечка. Як тут вони пишуть? Додатковий декор. Оце він. Так, йдемо далі, беремо основу і потихесеньку зараз будемо вишивати. Подивимося, що в нас вийде. Звичайно, мені хочеться швидко. Дуже погано, що нема саги, але як є. Буду вишивати по бумажній схемі. Подивимося, наскільки в мене хватить часу, щоб не заморитися, щоб воно мені все це не надоїло. І так, нагадаю вам, що в мене сьогодні двадцять восьме, дівчатка, квітня, двадцять третій рік. Так що приступаємо. Ось що в мене тут вийшло за вечір. Мені здається, в мене дуже непогані результати. Зараз вам буду показувати ближче, що саме виходить з тим, що на прев'юшечки. Друзі, подивіться, будь ласка, уважно. Кладу вам і картинку і саме те, що в мене навишивалося, такі непогані результати за вечір. Що не сподобалось, дівчатка, коли я розпочала вишивати, дивлюсь на ось ці боті і розумію, що таке, знаєте, прогон-прогон, на мій погляд. Ну, перші такі мої враження, а потім придивилася, ну такі ж на картинці також все не дуже. Тобто я повелась саме на його ось цю мордашку, на його симпатичні, величезні, щось, на мій погляд, мені так здається, очі, і я буду вважати, що все буде, коли я завершу, непогано виглядати. Сразу скажу, що це є, дівчатка, фотошоп у кольорової, не дуже багато, десь приблизно на тон, але він є. І також хочу сказати, що вишивається ця робота дуже-дуже швидко. Ну, дивіться, дівчатка, чи то мені так хотілося її вишивати бистренько, чи то в мене так вийшло, не знаю, нічого не можу сказати, але ось такий в мене результат. Дуже я ним задоволена, трішечки зробила бекстічу. Відрізняється, звісно, якщо придивитися, саме ось тут, бачите, мішечок з подарунками з тим, що в мене виходить колір ось такий. Тобто камера зараз передає все ідеально просто. Так що є з чим, як кажуть, порівняти, але подивимося, що буде. Ну, на сьогодення, кінець квітня, мені до вподоби, що виходить. Продовжу далі вишивати. Хочу ще повишивати трішечки, мабуть, на чорній основі. Подивлюся, як воно там видно, куди мене далі понесе. Поки що саме так. І буду вірити, що все ж таки на цьому тижні в мене буде завершена робота. Так чи ні, ми подивимось пізніше. Ну, а я продовжую вишивати.
У мене вже сьогодні тридцяте квітня, і все ж таки я взяла чорну основу і вирішила на неї повишивати. Але перед тим, як вишивати, зробила я ось оці хрестики в коричневому відтінку. Ну, тобто, у мене тут отак стирчала ниточка, я вирішила трішечки її прибрати з цього місця, зробила тут п'ять хрестиків. Мені все ж таки стало дуже-дуже цікаво, чи відмиється в мене ось ця розміточка. Робила я її, дівчата, ну, мабуть, років сім, а то і більше. І дуже мені було цікаво все ж таки розпочати ось цей сюжет вишивати саме на основі, котра потім буде нормальнатися. Ну, тобто, ви бачите, що потихесеньку, помалесеньку, я не дуже тут терла, але потихесеньку, помалесеньку все ж таки цей мій олівець, він відправся. І що я хочу сказати, можна тепер далі вишивати. Сюжет буде дуже величезний, тут більше сорока двох тисяч хрестиків. В мене я відмітила вчора, бо саме я це робила трішечки, десь приблизно шість процентів. Оце в мене тут йде. І ви знаєте, перед тим, як розпочати вишивати таку роботу, мені було цікаво, що буде з цією розміткою. Тобто вона в мене стирається, бо я чула, що дівчатка казали, не всі олівці витираються, якісь полишаються сліди, а я, знаєте, буду дуже переживати, якщо б вишивала і оце не перевірила. Тому я вирішила попрати все. Надо було, мабуть, все ж таки трішки сильніше терти, але я не дуже це робила. Ну, тобто, все буде добре, коли я це все зроблю. І я хочу все ж таки розпочати чи продовжити вишивати оцю симпатичну роботу. Тут такі будуть троянди в мене у горщику з отакими загагулінами, котрі я дуже-дуже обожнюю. Оці візерунки такі, знаєте, вінтажні, мені до вподоби. Давайте я вам покажу, як це буде виглядати робота саме у світлині. Так що, якщо ви вишиваєте, відволікаєтесь, дівчаточка. І подивіться, будь ласенька, мені дуже-дуже до вподоби. В мене є декілька варіантів цих квітів, тобто синій фон, ще там якийсь, але так як я купувала цей сюжет дуже-дуже давненько, років, мабуть, сім, а то й більше назад, я буду все ж таки вишивати і продовжувати робити те, що я розпочала колись. Нічого я не передумала, мені він також до вподоби. Ось такі троянди мені тут треба ще довишивати їх серединку. І в мене вже будуть готові дві квіточки, мабуть, три.
Чого вирішила на чорній основі вишивати? Ну, тобто вже в мене такий сезон розпочинається садово-огородній, і я думаю, що щоб не замулювати ось тут все цей низ, я буду вишивати на чорній основі. Буде в мене прикладна вишивка з цього сюжету, потихесеньку, помалесеньку я його буду вишивати. Не знаю, як там вийде, чи цьогоріч я його закінчу, чи там іншого року. Будемо з вами все-все це бачити поступово. А якщо ви не підписані на мій канал, а просто зайшли у гості і вам буде цікаво, що буде саме з цим сюжетом, то обов'язково це робіть, підписуйтесь і будете спостерігачем, можливо, подружкою у плані хрестиків. Давайте, дівчатка, ми з вами все ж таки будемо вишивати потихесеньку. Ой, як я довольна, що в мене ця розміточка зійшла. Це просто-просто крутя. Після цього, як я попрала, що я зробила вчора? Я її поклала, щоб вона сохла. Ну, ви ж розумієте, да? Трішечки хрестиків зробила. До речі, я вишиваю цю роботу муліне Д М С, вона в мене йде по ключу. Я не пам'ятаю, скільки там кольорів, дівчатка, мабуть, я вам це все розкажу пізніше трошки. Ну, коли вже там почну вишивати, головне це не забути. І хочу сказати, що вишиваю я цю роботу саме на чорній основі, як ви вже здогадалися, і саме на аїді чотирнадцятого каунту. Тобто, от коли я її розпочала у ті далекі часи на цій основі вишивати, то так вона в мене іде. Можливо б, звісно, зараз би, звісно, я б вишивала не на цій основі, а взяла б якусь рівномірочку чорного кольору і вишивала, але я не хочу нічого перешивати, бо мені все до вподоби. Ну, тобто, якщо ось тут все це буде, ну, я маю на увазі ці пробіли, то воно ще нічого виглядає. Але там як далі буде, тут, мені здається, там по сюжету буде більш такі величезні пробіли. Ну, не знаю, як будемо дивитися, як воно там вийде. Головне, що воно вийде щось, ну, нічого не буду перешивати. Буде як буде. Не буду заморачуватись, як є. Так, все розказала. Муліне Д М С, кольорів не пам'ятаю на сьогодення, аїда чотирнадцятого каунту чорного кольору. Ну і після, давайте повернемося такі до інших робіт. Після того, як я оце попрала, я все ж таки розпочала, дівчатка, іншу роботу. І саме зараз я вам її буду показувати. Ви, мабуть, і нічого не здогадаєтесь. Бачите, тут, я не пам'ятаю, один процент, мабуть, в мене вишито. Чи догадаєтесь все ж таки? Мабуть, ні. Але це, дівчатка, Dimensions. І нарешті я розпочала свою красуню сову. Ось так вона виглядає. Дуже-дуже симпатичний сюжет, на мій погляд. Я його обожнюю. Він в мене лежить, дівчатка, років сім. Можливо, більше, можливо, менше. Але це мій саме перший наборчик, котрий я собі придбала від торгової марки Dimensions.
Тобто це звичайна серія, він в мене чекав, ну, я ж кажу, років сім, може більше. Я теж не пам'ятаю. Якщо, дівчатка, вам дуже-дуже цікаво подивитися все ж таки, скільки часу минуло з того моменту, з моменту придбання, то обов'язково заглядуйте в плейлист на моєму каналі з покупочками. Він, мені здається, там є. Бо я вже знімала на той період відео, тобто робила такі собі нотаточки, щоденник в мене такий був у форматі відео. Тому, мені здається, там можна дізнатися. Я не буду цього робити, нічого я спеціально, як завжди, не листала. Бачите, чотирнадцятий каунт, Аїда, назва, ну і головне розміри, які будуть. Ось так це все виглядає. Я вишиваю по набору, нічого тут міняти не планую. До речі, вже вишила так, буду зараз вам отак показувати. Ось цей клаптик, ножиці возьму, ото все время вам показую своїми пальцями. Може, когось це підбільшує, ну, як є, дівчатка. Ось цей клаптик я вже вишила. Зараз вам буду все це показувати. І пішла отут вишивати оцей чорний колір. Виглядає це саме ось так. Бачите? Ось ці кольори і ось цей чорний колір. Ну, отак. Крупним планом. Що хочу сказати. Вишивається ця робота просто і в декілька складань ниточок. Ну, хочу сказати, ось ці листочки вишиваються вони хрестиком, а оце йде півхрестиком і в чотири складання, в два складання. Тобто, ну, як завжди, в Dimensions все буде, як кажуть, поступово, в декілька складань з таким дуже-дуже, на мій погляд, чудовим ефектом отакого три де, тобто ця сова і ось ця гілка вишивається саме хрестиком. Думаю, що також будуть вишиватися оці листочки у такій техніці. Ну, тобто вони різні, але буде все дуже-дуже крутезно виглядати. Отак все це буде, коли все закінчиться. Я дуже задоволена нарешті, що я оце все розпочала, тому що вона дуже-дуже в мене давнесенько лежала. І я, знаєте, така, та завтра розпочну, та потім ще там колись розпочну. І іншим разом розпочну. Якісь роботи завжди перебивали, якісь там щось десь. А це я так вирішила, та ні, чого це завтра, чого це там колись, і ще там щось. Я буду вишивати саме сьогодні. І вирішила продовжити вишивати ось ці троянди, тобто ось цей букет і саме мою совушку.
Така буде в мене красуня. Це все тим, чим я займалася вчора. Ну, а сьогодні тридцяте в мене квітня, і я продовжу, мабуть, вишивати саме ось цю совушку, бо в мене вже запялені, як ви бачите, пяльця. Нічого тут нема такого, я їх завжди міняю з однієї роботи там на іншу і так далі. Тому ми з вами потихесеньку продовжуємо, а я поки що вас приглашаю до свого саду подивитися, що в мене ще квітує у квітні двадцять третього року. Сьогодні вже шосте травня, двадцять третій рік. В мене ось стільки вишито. Тут приблизно десь тисяча шістсот з чимось там хрестиків, не пам'ятаю точно, із дев'ятнадцяти триста шести хрестиків. Хочу сказати, що оцю кількість я вишивала саме шість днів. І в мене тут, до речі, вже вісім з половиною процентів вишито. Тобто я розпочала, як завжди, з середини і зараз вишивала ось цю деревину. Тому хочу сказати, що я буду продовжувати вишивати, мабуть, у травні місяці, і мені здається, що в мене буде непогано виходити. Так буде чи ні, давайте ми з вами подивимось далі. А на цьому я хочу завершити свій тиждень або місяць з вишивкою у квітні та на початку травня цього року. Подивимося, який буде у нас травень, що саме цікавого я вам буду показувати, або, можливо, і ні. Мені хочеться, звісно, вишивати все потроху. Подивимося, буде так воно або якось по-іншому. Все-все подивимось. Ну, а поки що я кажу вам всім, дівчатка, до побачення, до нових зустрічей. І, звісно, бажаю всім, щоб у вас була якомога швидша голочка, бісеринки та хрестики вишивались і пришивались дуже-дуже бистресенько. До нових зустрічей і всім па-па!